Друзі, привіт-привіт, мої хороші! Готую традиційний виливний пиріг з ягодами для недільного сніданку. Я його готую в суботу з вечора, щоб в неділю зранку не будити своїми каструлями всіх членів родини. Отже, яйця з цукром збиваємо міксером, якщо маєте час, або просто перемішуємо вилочкою, якщо вам треба швидко. Ось так готово. До пишної збитої маси яйця з цукром я додаю трохи сметани і трохи олії. Чітко пропорція у вас буде в описі під відео. Для того, щоб тісто у вас не опало, не втратило своєї повітряності, ви вже зарані приготуйте ягідки або фруктики, дивлячись, чим ви будете його прикрашати. І вже можна включати духовочку. Дивіться, якщо яйця з цукром ми збиваємо вінчиком, ну або вилочкою, чим ви збиваєте, то вже коли додаємо олію і сметану, або це може бути вершкове масло і кефір, будь-що у вас є, отже, якийсь жировий компонент і якийсь кисломолочний компонент, то вже тістомісом працюємо і далі просійте борошно з розпушувачем і так само легенько вже все перемішаємо. Ось такої консистенції мусить бути тісто, тут уже є і кисломолочний інгредієнт, і жировий, борошно, розпушувач, як на густі оладки. Далі виливаємо тісто тонким шаром, тому що воно буде таке з ягодами, прям пропитане, просочене, не товсто і дуже швидко приготується, щоб ягоди не перепеклися, не втратили свою користь. користь. Якщо розпушувача не маєте під рукою, сода також згодиться, тому що і сметана, кислий кефір гарно все спрацює. Дивіться, далі я прикрашаю пиріг ягодами, отак доріжками на чотири частини розділяю умовно. А потім також рівненько нарізаю квадратиками. Може, комусь хочеться сливки солодкої, комусь вишеньки кисленької. Розумієте мою ідею? Пахне літом, друзі, і пиріг уже пахне, і руки пахнуть. Ще нічого не пеклося, а вже тут класні такі літні аромати. Духовочка розігріта до двохсот. Негайно випікаємо, бо розпушувач і сода довго не триматимуть тісто. Зменшую на сто вісімдесят і залишаю на двадцять хвилин. Отже, друзі, двадцять хвилин пиріг без возні готовий. Які в нього переваги? По-перше, його не треба розкатувати, виробляти формочками, мить після нього кексницю, наприклад. По-друге, він дуже добре зберігається, отже, ну, на півтижня точно вистачить, якщо зберігати в лоточку в холодильник. По-третє, він надзвичайно економічний у скрутні часи, що називається два дні до зарплати, тому що список ви знайдете в описі під відео продуктів, він невеличкий, яка-небудь ягідка жменька влітку завжди знайдеться, взимку в морозилці в нас полежує.
Отже, якщо ви любитель солодкого і великий естет, притрусіть ще зверху цукровою пудрою. Ось дивіться, гора випічки, друзі, в нас за якихось тридцять хвилин получилася. А ті, хто слухає мої відео аж до самого завершення, отримуйте історію від бабушки Ксюші. Коли я була маленька, я страшенно погано їла. Для того, щоб я що-небудь за день з'їла, мамуся змушена була видумувати якісь такі штуки, щоб мені було красиво, розумієте? Естет. Тобто людина, яка ніколи не має голоду, я й зараз рідко буваю голодна. Але мені подобається це їжу знімати, трогати, нюхати, готувати, когось пригощати. І от спекла мама такий бісквітик і вишеньки отак поклала по дечку вишеньки. Ну і каже, будеш, а воно пахне таке з'їдобне, добреньке. Я кажу, ні, я ж не голодна, ніколи не голодна. А вона каже, ну а вишеньки хоч поз'їдаєш? Вишеньки, да. І, коротше, я виберу своїм маленьким пальчиком вишеньки, поз'їдаю. Сім'я доїдала просто бісквітик, бо не всі люблять кислятину, не всім так поталанило зі смаком. Та й така історія, друзі. Чому я кажу поталанило зі смаком? Тому що кислі і яскраво забарвлені ягоди, фрукти і овочі, вони є джерелом антиоксидантів. Це такі спеціальні надзвичайно корисні вітаміни, які борються з вільними радикалами в нашому організмі. Так, якщо у вас не визиває оскомину печена вишня або вигляд лимону, то вам пощастило, смакуйте і далі. Найдужче мені смакував цей пиріг з вишнями або з абрикосами. Такі справи, друзі. Ми з вами подивилися, як виглядає пиріг на вид, а який він на смак. Приготуйте та й спробуйте.